Друзі, мої вітання. Сьогодні два роки, як Бахмут став таким визначальним місцем на мапі для мільйонів українців. Саме в боях за місто фактично припинило своє існування терористичне групування росіян Пе Ве Ка «Вагнер», найбільш боєздатний підрозділ Росії був. І от, власне, щодо тих подій, які уроки ми винесли з цієї битви, як зараз нині варто сприймати ситуацію на фронті, більш детальніше поговоримо якраз з героєм тієї битви. Це Ігор Шепетін, полковник Збро... Сил Служби безпеки України, що командував сто тридцять п'ятим батальйоном Т Р О. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Доброго дня, доброго дня.
А, які ви можете зазначити, не знаю, головні уроки, головні висновки, які, можливо, мали би ми зробити, але не зробили після Бахмутської битви? Або, можливо, дійсно винесли всі уроки, зараз активно застосовуємо а, при подальших операціях?
Е, Під час Бахмутської битви вже е, пройшло два роки, дуже багато висновків правильних були зроблені, тому що в Бахмуті були найскладніші бої, це бої, вид боїв, бої в місті.
Угу.
І е, та кількість е, артилерії, та кількість особового складу, е, та кількість е, різних видів озброєння, яку використовував е, ворог, в тому числі Пе Ве Ка «Вагнер», е, вона була колосальною, і нашим головним завданням на той час було максимальне утримання міста, незважаючи на те, що е, ворог е, дуже інтенсивно атакував, е, мав, е, постійно змінював тактику свою, і е, ми намагалися нанести йому максимальне ураження. Е, вже е, зараз ми можемо говорити про те, що дійсно е, Бахмут, він перемолов Пе Ве Ка «Вагнер». Про це вже неодноразово і заявляв і пан Залужний, і зараз головком Сирський. Згадують Бахмутську битву, і багато хто приймав у ній участь. Це колосальний досвід для нашого війська, для наших військових. Просто е- динаміка боїв, вона постійно змінюється. За два роки взагалі е- зовсім змінилася. Тоді ще ми не використовували в такому е- об'ємі еф пі ві-дрони, наприклад.
Угу.
Ми використовували дрони лише більше для ведення розвідки е- і для наведення артилерії. Зараз вже зовсім інша динаміка, тому е- бойові дії і умови ведення війни, вони постійно змінюються, і наші військові дуже прогресивно і дуже вдало реагують на ці зміни, і це приносить нам певні успіхи.
Мгм. Враховуючи досвід Бахмута, ви зазначили, що він став свого роду е, пунктом перемолювання, скажімо так, особового складу росіянців. Як нині зараз можна застосовувати цей приклад е, на лінії фронту? Бо ми знаємо, що ворог готується до нової літньої наступальної кампанії. Що зазначив пан Сирський на засіданні Ради України НАТО, що Росія залучила до війни в Україні угрупування військ чисельністю шістсот сорок тисяч осіб. Москва перевела агресію проти України у війну на виснаження та застосовує об'єднане угрупування військ з загальною чисельністю до шістсот сорока тисяч осіб. Наші воїни продовжують вести ефективну оборонну операцію, завдаючи ворогу значних втрат. Кінець цитати, повідомив пан Сирський. От, власне, які у нас ризики виникають для України в зв'язку з такою величезною кількістю особового складу у ворога, особливо це в контексті війни на виснаження? Що ми тут, я не знаю, яку ми тактику можемо застосовувати, враховуючи, от як Бахмут став переломним пунктом?
Е, наша головна мета – це збереження людей, тому що ми не маємо такої кількості особового складу. Тим більше людей професійних, які вже пройшли бойові дії і е, які можуть навчити новий особовий склад, який приходить до Збройних сил, е, проходить мобілізацію. Е, тому е, тактика наша, я думаю, не змінюється. Ми е, максимально наносимо ураження ворогу, знищуємо його особовий склад і намагаємося е, це робити з мінімальними втратами для нас. Тому і зараз і використовуються різні нові технологічні види озброєння для того, щоб мінімізувати ці наші втрати особового складу.
Мгм.
Так, всі розуміють, що війна завтра не закінчиться, і ми повинні це розуміти. Якщо буде, можливо, є військовий шлях, військові наближають цю перемогу своїм прикладом на своєму напрямку, але є дипломатичний шлях завершення війни, тому це трошки різні речі. Військові роблять все для того, щоб нашим дипломатам було легше е, працювати у своєму напрямку і наближати е, чи е, зараз перемир'я, чи, е, можливо, короткострокове, чи довгострокове. Це вже робота більше дипломатична, тому я думаю, що, я думаю, що військові <laughs> максимально ми також спостерігаємо і чекаємо від дипломатів певних рішучих правильних дій.
Мгм. Мгм. Я щодо різних шляхів завершення війни трошечки пізніше ще про це надам заяву пана Сирського, а тут хотіла уточнити щодо от цієї чисельності особового складу росіянців – шістсот сорок тисяч осіб. Як нам оцінити, про що ця цифра? Це абсолютно всі у сто відсотків боєздатні, боєготовна частина, чи якась тільки з них частина є боєготовна, а інші, я не знаю, використовуються за інших?
Я так, я, я не впевнений, я так не думаю. Я думаю, що це загальні цифри. Е, ми і так розуміємо, у нас добре працює наша розвідка. Е, ми розуміємо, на яких напрямках зосереджується ворог, де, де він намагається нанести, атакувати і нанести нам ураження. Тому е, ніяких сюрпризів там, е, таких, як раніше, можливо, були там до початку війни, я думаю, вже не буде. Е, хлопці готові, е, розуміють ситуацію на місці. М, тому це серйозна кількість особового складу, але я впевнений, що ситуація контрольована і будемо реагувати відповідно.
Мгм. Мгм. А щодо от різних шляхів завершення війни, пан Сирський під час онлайн-зустрічі з головою військового комітету Є С генералом Робертом Брігером зазначив, що Україна розглядає всі шляхи до завершення війни. Пане Ігоре, всі шляхи – це поєднання компонентів військового і дипломатичного. І в цьому контексті, чи вигідно нам зараз, аби у нас було тридцятиденне перемир'я, про яке зазначав от президент?
Е, я, я впевнений, що і у військового керівництва нашого, і керівництва держави, і у Верховного Головнокомандувача є певний план дій, якого вони притримуються. Вони досить публічно висловлюються щодо нашої позиції, да? Ніхто її не приховує, і вона озвучується, я думаю, як і для українців, для розуміння ситуації повної, так і для наших там партнерів, союзників і наших ворогів. Тому е- військові максимально посилюють позицію дипломатичну, е- наскільки це можливо в даній ситуації.
Мгм.
Дипломати, е- я думаю, відчувають відповідальність. Е- я думаю, що українському народу треба підтримати їх в цих починаннях максимально, тому що зараз такий ключовий, да, момент ми спостерігаємо, який може закінчити, почати, покласти початок для закінчення цієї війни. Можливо, він буде не такий швидкий, але обмін полоненими – це дуже позитивна динаміка, тому що люди деякі знаходяться вже по три роки, на жаль, в полоні. Я думаю, що вдасться обміняти всіх на всіх, коли вже, і буде певний строк для перемир'я. І далі вже почнеться ще складніший процес, де будуть обговорені всі тонкі питання, нюанси, які влаштують і нас, і наших ворогів.
Угу. Е, ще раз уточню щодо тридцятиденного перемир'я. Якби у нас була така нагода, і дійсно ворог би на це погодився, чи потрібно нам, чи хотіли б ми скористатися цією нагодою щодо тридцятиденного перемир'я? Зараз ворог, ми знаємо, що не погоджується на це, і які аргументи з їх сторони звучать, що начебто ми цей період використаємо для того, аби покращити свої сили, перегрупуватися, але ж і ворог так само цей час може використати. І тут незрозуміло, чому тоді вони не погоджуються на той варіант, де вони теж могли б підсилити свої сили.
тридцять днів – це е, дуже короткий проміжок часу, який, побачите, він пролетить як один день. І я думаю, що е, тут більше йде політична певна гра е, з боку наших опонентів. Тому о, так, можливо, е, за ці, за ці тридцять днів хлопці зможуть трошки просто перепочити і там вирішити якісь свої елементарні е, побутові <laughs> питання. Але я не думаю, що це той срок, за який дуже суттєво вплине на результат війни чи чиюсь можливу перемогу чи перевагу за цей проміжок часу.
Угу. А, з останніх новин знаємо, що в Генштабі, зокрема, повідомили, Збройні сили України спільно з цивільними облаштовують нову лінію оборони на Донеччині. Це суцільна система протитанкових ровів, зубів дракона та дротяних загороджень, зазначають в Генштабі. Пане Ігорю, як ви оцінюєте ефективність от, ем, долучення безпосередньо цивільних до е, споруд таких от е, ліній оборони? Наскільки цей фактор важливий?
Дуже важливий фактор, але в тісній співпраці з військовими, тому що ми вже неодноразово, я думаю, бачили і чули деякі ситуації, коли цивільні адміністрації на свій розсуд намагаються там облаштовувати якісь фортифіка-, фортифікації. Я думаю, що зараз вже ці питання, вони більш контролюються військово-, військовими, і військові, і цивільні адміністрації, вони е, на місці розуміють реальну ситуацію, вони повинні долучатися. Я знаю, що багато е, регіональних, е, інших регіонів долучалися до, е, я маю на увазі, наприклад, і західні регіони, е, військові, е, цивільні адміністрації, долучалися до обладнання фортифікації на Сході. Е, але все ж таки останнє слово з обла-, облаштування фортифікацій повинні, повинно бути за військовими, щоб це було дійсно ефективно.
Мгм. А це, п- перепрошую, це ефективно, що там умовно, не знаю, там Тернопіль облаштовує лінію фортифікації на Харківщині? Просто ж наскільки...
Ну, це ж, е, ви ж ви ж розумієте, що це певний такий бюрократичний процес. Якщо бюджет дозволяє Тернопільській обласній адміністрації це зробити, е, то тому виконує, можливо, <laughs> такі роботи виконує і інші регіональні управління.
Мгм. Ну, тобто це не, не треба, щоб безпосередньо люди були в тому регіоні і розумілися на ситуації, яка там розгортається.
Це вже так, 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 так.
Мгм. Зрозуміла. Ну, а в цілому, я, звісно, не експерт в цих питаннях, тільки бачу, що говорить Генштаб, що це буде суцільна система протитанкових ровів, зубів дракону та дротяних загороджень. Наскільки сьогодні, на, ну, вже четвертий рік, як розпочалась повномасштабна війна, от така лінія може стримати наступальні дії, бо характер же війни суцільно змінився з моменту от початку.
Я е, думаю, що це залежить від, е, від територій, да, і від ситуації, на де ці фортифікації облаштовуються. Е, треба розбиратися, дивитися на місцевості, але е, якщо є така можливість і е, є така, е, таке бачення, я думаю, що це е, потрібно робити.
Мгм.
І тому що е, я пам'ятаю, коли ми приходили на певні ділянки фронту, і, на жаль, там не було облаштовано взагалі ніяких, е, коли ще був, була можливість і, і е, був час для цього, але чомусь ніякі фортифікації не облаштовувалися, і це значно погіршувало нашу ситуацію на полі бою. Тому якщо є зараз можливість така, є час, потрібно робити, е, максимально готуватися до, е, показувати ворогу. Це також впливає на ворога і не тільки е, на полі бою, але й морально-психологічно також, щоб вони розуміли, що ми не сидимо, склавши руки і чекаємо там когось.
Мгм. Мгм. А, що ще відомо з останніх таких військових аспектів в контексті нашої підтримки наших ключових партнерів? Україна має повністю вивести свої війська з Херсона, Покровська та Мирногра-, Мирнограда, в той час як Росія має вивести свої війська з Нової Каховки, Олешків та Енергодара. Це, власне, так має виглядати сценарій а, на практиці у цієї озвученої ідеї спецпредставника США Кіта Келлога. Він тоді якраз зазначив, що якщо відвести війська, якщо кожна сторона відведе свої війська на п'ятнадцять кілометрів від нинішньої лінії бойового зіткнення після припинення вогню, то таким чином можна створити тридцятикілометрову демілітаризовану зону. І в такому випадку нам, ну, чималу кількість міст треба покинути, просто вивести, вивести звідти е, війська. Як ви вважаєте, така ініціатива, наскільки вона реалістична е, з огляду на досвід попередніх всіх е, спроб, я не знаю, домовленості при перемир'ї з росіянцями? Ну і е, Я не знаю, наскільки важко можна буде контролювати цю тридцятикілометрову а, зону, адже ну явно ж ворог буде використовувати Д Р Г.
Е, Я ще раз повторюся, що дуже багато нюансів е, вже буде після того, якщо це пе- перемир'я все-таки ми, да, м, е, оголосимо, і навіть на тридцять днів там е, ми сти- с- е, будемо мати дуже багато питань, дуже багато проблем з приводу контролю і цієї території, і контролю саме припинення вогню на місцях. Е, Я знаю, що розробляється певний механізм для контролю з залученням навіть, можливо, там наших е, іноземних е, партнерів е, для того, щоб е, вчасно реагувати на ці випадки і е, для того, щоб була можливість е, м, фіксувати випадки порушення е, припинення вогню з, е, з боку е, двох сторін.
Угу.
Е, Тому е, я думаю, що треба зараз почати все, все ж таки з основного, з, з того питання, чи готові м, обидві сторони припинити вогонь, а вже потім всі перейдуть до. Е, Я думаю, що запитань потім буде набагато більше, ніж ми зараз можемо уявити собі.
Угу. Пане Ігоре, думаєте, ну, в сучасний, в цей час доволі важко буде контролювати от лінію бойового зіткнення на предмет припинення вогню? Адже супутників величезна кількість, безпілотників як застосовуються зараз, а для нагляду, мені здається, теж буде не проблема. Чи нюанси не в цьому?
Нюанси не в цьому, я думаю. Ви ж знаєте, ви- ми вже бачили, що у нас дуже підступний ворог. Я думаю, що буде дуже багато провокацій, в тому числі, якщо ситуація буде якось не влаштовувати е, росіян, вони будуть намагатися е, розкачати, розхитати цю ситуацію так, як їм буде вигідно. Тому в цьому, я думаю, в цьому є певні ризики.
Угу. Е, Народний депутат пан Веніславський зазначив, що Міноборони розробили новий механізм ротації як альтернативу демобілізації. Я нагадаю нашим глядачам, що питання демобілізації давно вже стоїть, і в минулому році, в кінці року, обіцяли представити відповідний законопроект, потім перенесли дедлайн на весну цього року. Весна у нас тут закінчується за два тижні. Як бачимо, законопроекту немає, але є як от така альтернатива – це механізм ротації. Цей механізм передбачає кілька місяців відпочинку після дев'яноста днів безперервної служби та бойових дій. Пане Ігоре, чи здатна оця от система ротацій замінити очікувану демобілізацію, яку так давно чекають військові?
Важко сказати, демобілізація однозначно потрібна хлопцям, тому що люди повинні розуміти, е, певні с- е, часові рамки, да, і е, це дуже складно, коли ти не знаєш, е, там, е, люд-, людям чесно потрібно говорити, тоді люди готові виконувати будь-які завдання.
Ось так.
Е, Якщо е, у нас же ж е, дуже багато добровольців пішло до Збройних сил, люди патріотично налаштовані е, з перших років, і вони і далі готові виконувати завдання, е, які е, перед нами стоять. Але е, потрібно, я вважаю, що це не зовсім справедливо і чесно е, не дати людям можливості розуміти е, часові рамки їхньої служби і дати таку можливість правову. Я думаю, що депутати зобов'язані все-таки врегулювати це питання е, і е, надати людям можливість для демобілізації.
Мгм. А на вашу думку, справедливо, от який термін служи-, служби, після якої має бути демобілізація?
Я, я, я вважаю, що три роки – це максимальний срок.
Мгм. Щодо інших новин і е, настроїв у е, війську, не знаю, чи є така можливість у військових стежити за внутрішніми, скажімо так, новинами, не тільки те, що транслюється в контексті війни і від наших е, західних партнерів, а в принципі ті законодавчі ініціативи, ті події, які розгортаються в Україні. От, зокрема, за останні кілька тижнів було чимало новин в контексті корупційних справ. Там ВАКС взяв під варту екс-заступника керівника Офісу президента, потім в Іспанії затримали екс-заступника секретаря ер ен бе о, а, ну і колишнього, і, власне, теж на днях затримали, здається, ще одного високопосадовця. Пане Ігоре, коли от такі новини з'являються в інформаційному просторі, коли не тільки затримання, а в принципі новини про корупційні якісь складові, що, ну, теж за даними нещодавніми журналістів, близько сімсот мільйонів було втрачено на корупційних схемах і не до, доотримав наш ве пе ка. Як на фронті це сприймається? Чи, в принципі, не читаєте такі новини?
Е, читають, звісно, негативно вони впливають, однозначно, негативно впливають на морально-психологічний стан е, військовослужбовців, на жаль. Е, тому військово, військовослужбовці готові е, виконувати завдання, але хочуть, е, звісно, бачити в тилу е, підтримку і е, роботу людей, які зараз не на фронті, е, роботу в плані е, чесності, в плані підтримки військових, в плані підтримки економіки. Я думаю, що всі прекрасно пам'ятають е, початок е, е, повномасштабного вторгнення. Люди об'єдналися, люди підтримували один одного. Військовим е, Військових пропускали в чергах, е, запитували, як допомогти. І, на жаль, зараз ми бачимо зовсім інше чомусь відношення. І м, певна є м, між військовими зараз, які воюють, і людьми, які в тилу, є певне непорозуміння, на жаль. Тому ми повинні працювати, об'єднуватися, в напрям, шукати е, спільні е, речі, які нас об'єднують, продовжувати об'єднувати нашу націю для того, щоб ми могли будь-які питання вирішувати. Питання корупції, воно було і до війни, воно є, на жаль, і зараз. Це питання е, чеснот тих людей, які, на жаль, е, продовжують певні корупційні дії. І навіть війна не вплинула на них ніяк, тому що багато людей дійсно за ці три роки вони змінили повністю свій світогляд і розуміють, що корупція, вона наносить дуже серйозні збитки економіці держави, а економіка зараз для нас дуже важлива, тому що це питання виживання взагалі нашої країни.
Угу, угу. Е, в суспільстві, не можу сказати, що це суто в моєму оточенні, бо я різні думки зустрічала. Ем, скажімо так, є певний як запит чи сподівання, що от, як тільки закінчиться війна, і тоді військові будуть мати можливість е, долучитися до політичних процесів, і от, можливо, це буде той наш шанс, коли вдасться і подолати корупцію, і, е, власне, різні інституції вивести на правильну роботу. Наскільки серед військових дійсно, скажімо, теж є оці настрої до змін, долучитися до політичних, зокрема, змін, до економічних змін в нашій країні? Є якісь, я не знаю, можливо, вже більше таких от запитів на те, що хочуть долучитися до таких процесів?
Звісно, коли ми бачимо певні процеси, певні, на які можна впливати, якщо є така можливість, є такий досвід, ми спілкуємося, підтримуємо один одного. І я часто чув від військових, від своїх колег, що у них є бажання змінити певні процеси там, де вони можуть бути ефективними, втрутитися в них, приймати участь, підсказати, можливо, як покращити певні сфери нашого життя. І я думаю, що ми обов'язково це побачимо після закінчення війни. Війна рано чи пізно закінчиться все одно. І військові люди, вони, люди, які пройшли війну, я так скажу, вони здатні приймати рішення, брати на себе відповідальність в таких екстремальних, да, умовах.
Угу.
І вони розуміють, що їх, від їхніх рішень залежить життя людей, а не просто, да, якісь там економічні процеси. Тому о, я вважаю, що е, я вважаю, що військові максимально ефективно будуть працювати після завершення війни, і треба підтримувати їх, і сподіваюся, що так і буде.
Мгм. Ви ж, наскільки я знаю, подали свою кандидатуру до конкурсу на посаду директора Бюро економічної безпеки. А, чи багато ще, можливо, військових подавалося на цю посаду і на якому етапі зараз конкурс? Коли результати будуть?
Так, у мене є така можливість, я подався на, на конкурс директора Бюро економічної безпеки, е, і конкурс він продовжується, вже зараз фінальна стадія. Щодо військових я більше не знаю, мені здається, що були ще, були ще з певних підрозділів люди, але, здається, вже зараз залишилось шістнадцять фіналістів. Серед фіналістів, наскільки мені відомо, я один учасник бойових дій, ветеран війни, які подалися, на жаль. Тому до мене особлива увага, <laughs> я думаю, і відчуваю певну відповідальність, тому що, ну, серйозну дуже відповідальність, скажімо так, тому що є певний запит суспільства, да, ви вже казали на те, щоб військові і ветерани займали певні державні посади. Тому я постараюсь максимально викластись в цьому конкурсі для того, щоб здобути перемогу. Сподіваюсь, він буде чесний і справедливий. Зараз чекаємо ми співбесід, вони будуть восьмого, дев'ятого, десятого червня.
Мгм.
Конкурс повинен завершитися, здається, крайній срок шістнадцятого червня.
Мгм. Пане Ігоре, наостанок, а чому саме обрали Бюро економічної безпеки? Можливо, щось, не знаю, було б доречніше з військовою тематикою, наше В П К або більш потужніше виходило. Чому саме економічний аспект вас зацікавив?
Мене зацікавив конкурс, тому що це перший такий конкурс, який заявлений як чесний, прозорий конкурс на посаду такого рівня.
Мгм.
І для мене, у мене є певний досвід до війни роботи в сфері боротьби з економічною злочинністю, боротьби з корупцією на різних напрямках. Я маю і керівний досвід дуже широкий. Тому я розумію, що на війні я відчув дуже те, що без сильної економіки нам дуже буде важко боротися з таким ворогом, який у нас є. Тому Після того, як ми завершимо війну, наступне питання, яке стане перед нами, це відновлення нашої економіки і покращення нашого життя, і в тому числі це буде питання нашого В П К, як ми будемо його фінансувати, як ми будемо готуватися до, для того, щоб більше таких випадків не відбувалося, щоб ми були готові до будь-яких е, сценаріїв, тому що наш, наші сусіди, на жаль, я думаю, що їм не можна до кінця довіряти, ми повинні бути сильними.
Так.
Е, саме тому я думаю, що Бюро економічної безпеки – це флагман боротьби з економічною злочинністю і дуже е, серйозно законодавчо прописані його повноваження. Він має дуже серйозні повноваження, дійсно. На жаль, просто він, бюро не запрацювало так, як на повну таку силу для того, щоб е, вчинити певні зміни. Е, тому думаю, що це такий серйозний виклик. Хочу спробувати щось змінити в кращу сторону для нашої держави.
Угу. Пане Ігоре, дякуємо вам за захист нашої держави. Успіху бажаю вам якраз у цьому конкурсі. Ну і дякую вам за цю розмову. Сподіваюсь, нашим глядачам більш предметніше стало і зрозуміліше у цих питаннях, які ми разом з вами підіймали. Ігор Шепетін, військовий полковник Служби безпеки України, командував сто тридцять п'ятим батальйоном Т Р О. Ще раз, пане Ігоре, дуже вам дякую.
Дуже дякую, слава Україні, до побачення.
Героям слава!